Да. Послали нас на М Р Т, магнітну резонансію. Зараз ми ще в лікарні. От моя дружина. Коротше, капець. Прогнози хороші, але все рівно тяг, е, шлях тяжкий дуже. Так що не вірте лікарям. В одній клініці нам сказали, м-м, наполягали, м-м, може би ви лишили краще, типа, дитину, для чого вам все, ви молоді. Другий теж так само сказали, а в третій дали надію. Так що надійтеся, вірте на Бога, все буде добре. Потім вам ще випущу відео, розкажу точно, коли буду мати можливість говорити, бо тут люди просто. Вірте в себе, у вас все вийде. І в нас теж. Якщо у когось була діафрагмальна грижа дитинички, будь ласка, пишіть. Завжди буду радий коментарям.